Село Муровані Курилівці на Вінниччині. Що ж тут цікавого? З дороги добре видно величний палац. Що ж це за палац? Яка у нього історія? Муровані Курилівці згадуються в джерелах ще в тисяча чотириста дев'яносто другому році під назвою Чурилівці. А засновано воно, кажуть, у тисяча чотириста п'ятдесят третьому році. Чурилівці належали відомій шляхетській родині Чурил. І Чурили володіли цією місцевістю близько двохсот років. В шістнадцятому столітті їх рід збудував тут потужну фортецю з бастіонами у доволі неприступному місці над яром. Тоді часи були неспокійними. Від фортеці збереглися мури та склепінчаті підземелля. І що цікаво, що тоді кладка стін здійснювалася без будь-якого розчину. Підбиралося спеціальне каміння, складалося щільно одне до одного, камені верхнього рівня клином входили в заглиблення нижніх, це так звана циклопічна кладка, але досить міцна, збереглося аж до цього часу. В середині сімнадцятого століття власниками Чурилівців стають Косаковські. Дочка стольника Миколая Чурила Софія взяла шлюб з Казіміжем Миколаєм Косаковським, а Чурилівці передалися в якості посагу чи, може, подарунку. Правнук Казімежа Косаковського Станіслав не мав з дружиною Катажиною дітей, тому всі свої маєтності заповів саме дружині. І на той час уже була назва Курилівці. В кінці вісімнадцятого століття відбувається поділ Речі Посполитої. Частина переходить Російській імперії. Польські власники маєтків постають перед вибором або присягнути Катерині Другій, або залишитись без своїх маєтків з конфіскацією чи примусовим продажем. Катажина Косаковська люто ненавиділа Російську імперію, тому переїхала до Станіславова. Хто цю прокляту Росію коли-небудь любив, коли від неї тільки смерті і сльози? Кажуть, що цей маєток був конфіскований Російською імперією. Але є й інша версія, яка говорить, що за порадою Потоцьких всі маєтності Косаковських, що перебували на теренах імперії, Катажина сама записала на нового власника Станіслава Комара. Станіслав Дельфін Комар в тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році стає власником Курилівців. сто сорок тисяч моргів землі та десять тисяч кріпаків. А взагалі Комар був власником чотирьох містечок та тридцяти шести поселень. Зараз у Муровано-Куриловецькому палаці розміщується школа-інтернат санаторного типу для дітей із серцево-судинними захворюваннями. Для цього були зроблені деякі перепланування у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. У тисяча вісімсот п'ятому році вже комарі на залишках мурів замку будують класицистичний палац, який зберігся до нашого часу, і ви його бачили. З тих часів збереглися споруди садиби, стайня, флігель в стилі неоготики, кам'яний трьохпролітний арочний міст через річку Жван. Під час повстання Хмельницького та турецької окупації Поділля замок був зруйнований.
На місці зруйнованого замку частково з використанням матеріалу з його стін побудував у тисяча вісімсот п'ятому році просторий класичний палац. А в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році в бальному залі Курилівського палацу відбулась весільна церемонія доньки Станіслава Комара Дельфіни з Мечиславом Потоцьким. Потоцькі були з найбагатших поляків на той час. У них народилося п'ятеро дітей, які дуже рано померли. Дельфіна була нещасною у шлюбі з Потоцьким, і згодом вона з ним розлучилася. Вона виграла довічну пенсію від Потоцького в сто тисяч франків на рік, які Потоцький старанно платив їй. Дельфіна залишила замок і виїхала до Парижу, де вона жила там в різні часи. З початку дев'ятнадцятого століття збереглися містки. Особливо мальовничим є арочний міст через яр перед палацом. Ми проходимо зараз через нього. А в ті часи була річка повноводною, і тут було багато каскадних водоспадів. Це було напрочуд красиво. Тут неймовірно красива природа і неймовірно красивий парк. Палац побудований серед великого ландшафтного парку. До речі, парк закладений ірландцем Діонісієм Маклером, або його тут називали як Міклер. В цьому парку змінюється ландшафт. Цей парк з ярами, скелями, з великими каменюками. Прогулюючись цим чарівним осіннім парком, я розповім вам про життя Дельфіни Потоцької, яка народилася у цьому замку. Графи Комари належали до давнього українського подільського роду, але давно сполонізованого. На той час маєток Муровані Курилівці був одним із найгарніших на Поділлі. Дельфіна та її сестри росли як принцеси у пишному палаці серед цього прекрасного парку. Її родина, як багато аристократів того часу, захоплювалася французькою культурою, розмовляли між собою тільки французькою мовою. Так і вийшло, що Дельфіна, яку з дитинства оточували французькі бони і вчителі, розмовляла переважно французькою мовою, але красою і голосом завдячувала, мабуть, своєму українському походженню. На зібраннях місцевої знаті Станіслав Старжинський часто зустрічав Дельфіну, милуючись її красою, захоплюючись чудовим голосом, поет переживав змішані почуття. Він закохався у Дельфіну, але розумів, що не може плекати жодної надії. Дельфіна мала тоді лише шістнадцять років.
А Старжинському було вже під сорок. Він вважав, що Дельфіну з її вродою, романтичною душею і прекрасним голосом чекає блискуче життя, наповнене зустрічами з талановитими людьми, мистецтвом, подорожами. Щось підказувало йому, що її доля буде незвичною, і від усієї душі він бажав їй щастя. Він насолоджувався її співом, бесідами з нею, писав для неї жартівливі віршики. І передбачення Старжинського таки справдилося. Дельфіна стала непересічною особистістю. Її зовнішністю, талантами захоплювалися відомі європейці, художники, письменники і поети. Чому ж Дельфіна розлучилася з Мечиславом Потоцьким, сином Софії Потоцької? Так, саме тієї Софії Потоцької, якій належав в Умані Софіївський парк. Мечислав виявився брутальною, жорстокою, скупою людиною. Хоча він був з родини найбагатших поляків. Дельфіна залишила чоловіка в його палаці у Тульчині та виїхала до Парижа. І тут одразу поринула у вир світського життя, але не переставала вдосконалювати мистецтво співу. Вона і її сестри стали ученицями самого Фредеріка Шопена. З Дельфіною Шопен займався вокалом. Вона була його найкращою ученицею. Стосунки учителя і учениці переросли у дружні почуття. Шопен обожнював Дельфіну, її захоплювали особистість і геніальні твори Шопена. А він не залишався байдужим до її краси і талантів і надзвичайно цінував прекрасні риси її характеру, чуйність і доброту. Шопен присвятив Дельфіні концерт для фортепіано з оркестром двадцять один та знаменитий вальс шістдесят чотири номер один, а її сестрі княгині Людвіці де Бово відомий полонез сорок чотири. Коли Шопен помирав у Парижі, Дельфіна була в Італії, де навідувала свою матір. Знавши про тяжкий стан свого друга і вчителя, Дельфіна поспішила до Парижа. Побачивши Дельфіну, Шопен вимовив: «Це тому Бог ще не покликав мене до себе, бо хотів мене ущасливити її виглядом». Він попросив Дельфіну заспівати. Вона виконала для нього арію з опери Белліні «Беатріче ді Тенда». А згасаючий Шопен шепотів: «Ще, ще». Це було п'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року, а сімнадцятого жовтня через два дні геніальний композитор Шопен помер. Дельфіна вдягла чорне вбрання на знак жалоби за своїм учителем і другом. З Шопеном Дельфіну пов'язала дружба і взаємне захоплення. А ось з польським генієм Зігмунтом Красинським її зв'язало взаємне кохання.
Дельфіна стала музою поета. Зігмунт Красинський – один з найвизначніших польських поетів епохи романтизму. Уперше Красинський побачив Дельфіну тисяча вісімсот двадцять п'ятого року під час подорожі на Поділля, де знаходився маєток знатних магнатів графів Красинських, містечко Дунаївці Хмельницької області, в якому мешкала його бабуся Антоніна. Але близько вони познайомилися тисяча вісімсот тридцять восьмого року. І незабаром Дельфіна стала його музою, його любою Беатріче. Вона давала йому крила і натхнення. Кохання піднесло його на вершину творчості. Але разом бути закохані не змогли. На вимогу батька Красинського, від якого Зигмунд матеріально залежав, він одружився з Ельжбетою Браницькою. Він і його дружина підтримували дружні стосунки з Дельфіною. Вони часто зустрічалися і листувалися між собою. Було понад п'ять тисяч листів написано, а донині збереглося лише близько сімсот. І їх вважають шедевром творчості європейського романтизму. І коли Зигмунд Красинський помер в Парижі в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, Дельфіна вдягнула знову чорне вбрання. Можливо, в її душі бриніли рядки з його вірша, зверненого до неї. «Молись за мене, щоб у Бога в небі по віках віків колись зустрів я тебе». Зігмунт Красинський залишив після себе багату поетичну спадщину. Його ліричні вірші визнані перлинами польської поезії. Дельфіна Потоцька мешкала у Франції, у місті Ніцца. Вона не хотіла піддаватися рокам, залишалася спокійною, веселою, милосердною та в міру побожною. Померла вона у віці сімдесят років, і я думаю, що прожила вона прекрасні роки свого життя. Ось така розповідь про Муровано-Куриловецький палац, про власників цього замку та про жінку, яка була народжена в Україні у цьому замку, про Дельфіну Комар Потоцьку. І так історично Чурилівці змінилися на Курилівці, хтось просто змінив букву. Приставку «Муровані» містечко дістало, коли з'явився перший кам'яний замок у шістнадцятому столітті. А в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році, коли поселення було у володінні феодала Полянського, навколо Курилівців були зведені перші оборонні споруди. Муровані Курилівці навіть мали статус містечка, і вони мали право влаштовувати дві ярмарки на місяць. Муровані Курилівці знаходяться у Вінницькій області. Багато хто з вас бачив на поличках магазинів мінеральну воду «Регіна». Цілюще джерело знаходиться саме тут, у Муровано-Куриловецькому районі Вінницької області. А промисловий розлив Регіни почався з тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року.
Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал. До наступного відео!